Просто це така фотобудка. Но є одне но в ній. Це сідуха така ось. Да, поняли? Сейчас вылетит птичка така ось. Тут можна вибрати щось, но ніфіга. Нажимаємо це ось, і тут нас жде утка. Да, конечно, там есть утки, там ще є таке ось фан-фото. Ось ліфт. В ліфті гасала Алінка і якийсь хренобус, а потім він так піу! І шмякнувся і отак. Потім як пужитка так бум. Тут є вогнегасник. Безпека превыше всього. Банкомат. Дай ми
Покуренные.
Якийсь, блін, дебіл мені не дав снять обзор. Ладно, он я зніму обзор на оці ось два банкоматика. Раз оце ось він собі зажав. А тут можна вбити код. Тут всякі кнопочки, там таке ось. А тут цвіти по 10 крон. А це ось тут зачем рекламировать лохрозвод? А ось така ось відкритка на День Святого Валентина. А тут всякі снюси можна прикупити, жидкость. А нам ще цукерки продають. Бачите, Goodies написано. Он. Ну там ще є такий ось Silver Box, там можна украшення прикупити. А там сидить бидло і жде, поки їх остановять на деньги. А ось такий чек із цих з банкоматів вилазить. Це де він скуплявся, поняли? Ну це ми. О, світофор! Съемка наблюдателя. А отут можна отак сделать, а потім сломать лох-розвод. Кстати, тут є дорожні знаки. Ну тут, короче, висів дорожній знак Оліка. Значить, там аварія була, рекламували, як попасти в аварію. А ось мусорний бак. Такий торговий центр. Ще тут є парковка. Такий дорожній знак синій висить з буковкою П. Білий.